На першій такого роду конференції науковців України і висловити надію, що наша конференція буде плідною і допоможе нам всім в справі будови нашої держави. Від імені організаційного комітету я переднє слово надаю голові організаційного комітету і члену Ради Товариства Лева Валентину Стецюку.
Зібралися на нашу науково-практичну конференцію «Питання культури освітньо-пропагандистської роботи в Україні на сучасному етапі. Визначний історичний час». В черговий раз український нарід отримав можливість відновити свою незалежну державу. Ми є свідками і одночасно безпосередніми учасниками цих змагань. Рух за незалежну Україну, слабкий при народженні, поступово набирає силу, але ще не досяг свого апогею. Вогнище національного відродження, яке спалахнуло на Галичині 3 роки тому, поширюється на велику Україну. На тих теренах активізація політичного життя з самого початку мала інше забарвлення і йшла під іншими гаслами. Це була переважно загальна демократична боротьба за права людини, за вирішення економічно-соціальних проблем. І в процесі цієї боротьби політичні сили приходили до висновку і до розуміння ідеї державності України, до розуміння того, що тільки незалежна держава допоможе нам вирішити економічні, соціальні, культурні та екологічні проблеми. Остання світова імперія йде до свого розпаду. Дедалі це стає все більш очевидним. Але є небезпека того, що цей руйнівний процес зачепить і Україну. Ми є свідками того, що спорадично то тут, то там на Україні виникають інспіровані центром антиукраїнські сили та рухи, які готують базу до розчленування ще не побудованої держави. Отже, ми маємо Два напрямки розвитку політичного процесу на Україні: конструктивний і деструктивний.
Таку честь. Перш за все, треба відмітити, що це початок спеціалізованих конференцій, спеціалізованих форумів. Перший романтичний етап нашого відродження, коли все було спонтанним, загальним, коли всі питання піднімались, всі говорили, хто що хотів. Мабуть, цей етап при всій його плодотворності себе вже вичерпав. Прийшов час практичного етапу українського відродження, таких спеціалізованих форумів. Дуже символічно, що організаторами цього форуму були найрізноманітнішого типу інституції від Товариства Лева до Західного центру Академії наук. Найперше, треба сказати, що прийшов час продуктивності, час, коли ми повинні давати реальну продукцію для українського відродження. І друге, прийшов час глибшого аналізу у будь-якій галузі, в тому числі в цьому питанні, з чим іти на схід, як іти на схід, якою повинна бути тактика і взагалі тактика дальшого розвитку українського відродження. З тривогою відмічаємо всі, що сили апарату при всій їх нібито чемності і тихості тепер більш професійні, ніж сили українського відродження. Це не дивно, вони мали довгий історичний досвід, згуртованість, зорганізованість. Досить згадати цей лист, який потрапив в наші газети перед виборами, лист Львівського обкому. Там дуже професійно проаналізовані всі шанси, що за демократів голосують переважно молоді робітники і такі-то категорії людей, і такі-то середовища. Комуністична партія має шанси в таких-то районах, більш глухих, більш сільських, там, де ще не вивелись динозаври і так далі. Це дуже-дуже була тонка аналіза, і я думаю, той факт, що у Верховній Раді всього четверта частина демократів, в значній мірі пояснюється цією добре продуманою тактикою апаратників на виборах. У підході до тих регіоналізмів, так як це століттями робила Англія, що вона дозволяла шотландцям бути шотландцями і разом з тим з цього не виникала жодна небезпека для імперії. От приклад Криму, це перша диверсія протиукраїнська, кримський референдум. Ми проти нього протестували, але ми не зрозуміли одну ідею.
Чому не було зробити український, всеукраїнський референдум, так як зробила Литва в той самий день, що й Крим? Сказати правильно, Крим має бути автономним, але й вся Україна має бути вільною. В такому аспекті кримський референдум зник би, не звучав би, як протиукраїнська диверсія. Так як Суворов, коли була паніка і всі втікали, він втікав разом з усіма і повів їх знову ж таки на фронт. Втікав на чолі військ. Така тактика історично давно розроблена, тут ніхто не відкриває Америки, просто мусимо більш професійно і більш спокійно її використовувати. Зупинимося ще більше на цьому. Перш за все, весь світ знає, що Литва не хоче бути в імперії. Друге, великий вплив взагалі литовської ідеї на будь-кого литовця чи не литовця. Якби ми це зробили тоді ж, як Литва, за місяць перед тим, ви скажете, добре, це не було б можливо в Сумській області чи Кіровоградській. Так. Це було б зроблено в трьох галицьких областях. Свій референдум. Хочеш самостійної України чи ні? Результат був би величезний – 90% за.
Запросили на таку поважну конференцію і хотів вашій увазі запропонувати деякі свої міркування з приводу стану справ на Україні, на півдні України. Коротко, сьогодні зробив певний такий невеликий аналіз демократичної преси, політичної, наукової, <clears throat> російської, Радянського Союзу, бо точка зору офіційна на проблеми української державності, українського суверенітету нам вже відома. Точка зору демократів України на проблеми виникнення Новоросійської губернії сьогодні з ініціативи одеського професора Сурілова теж відома, дуже добре розроблена в літературній Україні ця тема. Тому я хотів, як мені здається, показати, який ґрунт серед демократів Радянського Союзу був, яку наснагу вони давали, самі того не думаючи, для таких... А, мікрофон, так? Самі того не думаючи, національної самосвідомості ведеться вже не тільки з боку союзних властей, що зрозуміло, а й з боку прогресивної опозиції цим властям. Вона, скажімо так, перебуває в полоні великодержавної гордості чи Великорос, національної гордості великоросів. Ще студентом був виключений, був засланий, без права, як кажуть, працювати, жити в великих містах України і Радянського Союзу, тут європейській території. Але і він не тільки, от, я виходжу з тих матеріалів, які друкує цей часопис, а й з тих розмов і спілкування рідко, яке в мене з ним колись було, ще донедавна. Дуже смутно, може, з-за того чисто технічних обставин, що такий журнал не має своїх акредитованих кореспондентів в республіках Радянського Союзу, постійно проживає.
Верховну Раду України Демократичний корпус. Рік це час тривалий, і дуже добре, що ось така поважна наукова конференція може сьогодні зібратися, працювати і щось оцінити роботу нашу, можливо, виробити нові напрямки, нові ідеї, нові думки. Знаєте, яке напружене життя у голови міськвиконкому. І цілий тиждень то були сесії, роботи багато. Але коли я побачив програму цієї конференції, я зрозумів, що хоч трошечки я тут повинен побути, щоб і щось взяти для себе, і показати, відзначити таку важливість цієї події для Львова і для України. Якщо говорити про нові думки, нові ідеї, то ми їх багато вже чули у виступі пана Валентина Мороза. Справді такі глибокі і розумні слова були. І дуже добре сказано, що треба, щоб наші демократи користалися цими думками. Дуже добре, що тут є депутат Верховної Ради пан Тарас, і він зможе десь там, можливо, деякі ідеї взяти на озброєння, тому що життя дуже складне. Можна говорити, що це повинні ми об'єднати наші зусилля, наші розуми, наші інтелекти, щоб виробляти таку найправильнішу політику, щоб все це було на благо України. Мабуть, то, що зал сьогодні не заповнений, це зв'язано з тим, що сьогодні прилітає кардинал Любачівський, це так співпало. От. І добре було б, якби ваші матеріали з ними. І з другої сторони, таки справді добре, якби пан Тарас звідси з цієї конференції до Києва повіз пакет ідей.
Заможне життя праукраїнських племен, що злилися в українську націю, позбавило нас, українців, комплексу неповноцінності й заздрості, що є прямою дорогою до агресії та ксенофобії. І ми ніколи не були агресивними. Тому наш предок не мав задуму відбирати щось силою чужинця, бо він мав все від щедрої української природи чи власної чесної праці. Так, Україна Русь була багатонаціональною, але не багатоклаптиковим набутком земель сусідніх племен і народів, в чому нас хочуть переконати зараз. Знову хочуть розшматувати тіло України. А нині пожинаємо страшні плоди зловісної імперії, яка приклала чимало зусиль, щоб нація гордих, заможних, освічених, культурних людей, нація українців перетворилася на жалюгідне злиденне суспільство малописьменних, закомплексованих рабів.
Беруть участь в політичному житті, достатній матеріал для того, щоб правильно і оптимально вирішити ті проблеми в контексті нашого загального просування до національної незалежності. Питання регіональних проблем висувається справді зараз як одне з найважливіших і найскладніших на Україні на її сучасному етапі. Питання сьогодні полягає в тому, щоб зробити для себе висновки, в який спосіб вести роботу поза межами Західної України, якими мають бути форми політичної діяльності в центральній, східній, південній Україні, де та загальноприйнятна для більшості населення ідея, лозунги, котрі зможуть на сучасному етапі об'єднати українців і неукраїнців і повести їх до незалежної держави. Це найважливіші фактори.
Мені хотілося б розпочати свій виступ словами, що у квітні Україну чекає боротьба довкола проєкту так званої нової Конституції УРСР, виготовленого на замовлення ЦК КПУ, який тепер передаватимуть на обговорення Київській Верховній Раді. Думаю, однак, що слово «боротьба» при тому стані політичної пасивності, який охопив Україну, цілком не на місці. Найправдоподібніше все відбуватиметься рутинно. Так як по рутинному в кулуарах готували компартійний проєкт, нехтуючи, зокрема, досить багатою українською законотворчою традицією, так по рутинному обговорюватимуть і прийматимуть нову конституцію, можливо, навіть без фіктивного збору зауважень трудящих.
Еліту, що тепер при владі, питання справді народної конституції не хвилює, бо еліту переважно жодні конституції не зобов'язують, приймали, то й можемо поміняти, а терпіти від такої конституційної творчості доведеться найбільше так званим сірим громадянам чи, за старою термінологією, гвинтикам. На сьогоднішній конференції передбачаються ще інші виступи, присвячені конституційним проблемам, тому, а ще також із цієї причини, що як член Конституційної комісії Української міжпартійної асамблеї я не так давно, у грудні минулого року, мав можливість виступити.